Нелегальний бізнес на мільйони. На Рівненщині правоохоронці провели ряд обшуків та відпрацювань. Таким чином, поліцейські встановили угрупування бурштинових бізнесменів.
До його складу входило 8 осіб, серед яких був навіть депутат однієї з територіальних громад.
Контроль! Контроль!
Усі вони мешканці Сарненського та Рівненського районів. Їхній так званий бізнес мав кілька напрямків: незаконний видобуток, скупка каміння, обробка та збут.
Каміння зловмисники видобували на територіях природного заповідника та Клесівського лісового господарства. Під час нелегальних робіт зловмисники використовували небезпечну для навколишнього середовища технологію гідрозмиву ґрунту.
Бурштинові бізнесмени не лише займалися видобутком каміння, але й скуповували у перевірених копачів бурштин-сирець лише найкращої якості та найбільшої фракції, після чого оброблювали каміння в підпільних майстернях. Оброблений бурштин вони збували за кордон. Щоб не привертати до себе зайвої уваги, деякі з учасників організували міні-цехи у власних помешканнях. Вони завозили бурштин невеликими партіями, а решту зберігали у своїх спільників.
Правоохоронці провели заходи для ліквідації діяльності угрупування. За результатами обшуків у нелегальних старателів оперативники та слідчі вилучили понад 200 кілограмів бурштину сирцю та іншу техніку.
Мотопомпи кустарного виробництва, знаряддя для видобування та обробки каміння, автомобілі, квадроцикли, радіостанції та чорнові записи.
За попередніми даними, вартість каміння становить майже 4,5 мільйони гривень. Вирішується питання про накладення арешту на вилучене майно та повідомлення учасникам групи про підозру. Фігурантам може загрожувати до 7 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Ілля Томашевський, новини Рівного.